Доброго ранку. Сьогодні субота, і ми, як завжди, працюємо. Сьогодні день роботичної хірургії. І ми будемо виконувати сьогодні роботоасистовану передню резекцію прямої кишки. Тому команда збирається і ми починаємо працювати, будемо тримати вас в курсі. Але ось про що хочу розказати. Я отримав запит про кількість операцій від людини, яка планує лікуватися в мене. Скільки саме таких операцій, які плануються, я виконую на рік. І розумієте, це дуже круто. І нарешті я дочекався, що люди усвідомлюють, що хірурги повинні працювати і виконувати не менш ніж 20 однакових оперативних втручань на рік, щоб бути безпечним для пацієнта. Ось для прикладу, в Сполучених Штатах Америки існує відкритий, абсолютно відкритий реєстр клінік та хірургів, де людина, коли обирає собі клініку та хірурга, може отримати інформацію з приводу подібної операції, яка їй планується, наприклад, і кількості ускладнень, і кількості оперативних втручань, які хірург, котрого вона розглядає в плані хірурга для себе, яку кількість саме він виконує на рік і яка кількість у нього ускладнень. І за цими показниками можна найбезпечніше обрати для себе клініку та хірурга. Тому будьте розважливі, завжди звертайте на це увагу, скільки саме хірург виконує операції, яка кількість і які в нього ускладнення виникають, як він вирішує питання для своїх пацієнтів і ці проблеми. І будьте здорові, завжди з вами.